Готового. Де ж тут ковані? От вам штамповки, каже, купиш і пропонуєш. Оце все. Бачили? Штамповка чи ні? Оце во, о. А оце о, сам нарізав плазмою, набиваєш молоточком. Купить штамповки і хвалиться. Да. Не коване воно в себе. Слісарно-сварочні роботи. Оце во, о, там мені казали за маки, оце во листя на маки. Не пошліфоване, бачите? Оце виноградне листя. Ось, можете бачити. Зараз десь тут у мене є ось саморобний виноградний листок. Можете бачити. Купите таке чи ні? І ось тут його різного калібру. А воно ще листя на макі є. Вже наковане, бачите? І поформоване. Оце не формоване, оце вже поформоване. Отим піздюкам, що кажуть, привіт. Дякую за увагу.